Микола Карчевський, професор в університеті короля Данила, працюю на кафедрі права імені отця Івана Луцького. Ну і коло моїх інтересів стосується не тільки кримінального права, але й сучасних соціальних ефектів використання головних ключових технологій. Зрозуміло, що такою технологією зараз є штучний інтелект. Я думаю, що достатньо легко кожному уявити собі рік тому і його знання, і рівень використання штучного інтелекту, і рік, який пройшов, теперішній рівень, ви побачите серйозні зміни навіть на власному рівні. Ви дізналися багато, ви дізналися купу речей про те, що це таке. Так само більше стало експертів на майданчиках різноманітних про використання штучного. Ну і дискурс загалом зараз йде навколо того, що це круто, це ефективно, однак треба бути критично налаштованим щодо результатів, тому що існують галюцинації, або, як правильніше казати, конфабуляції систем штучного інтелекту. Ну і на цьому не закінчуються насправді всі неприємності. <clears throat> Відповідальне використання систем штучного інтелекту, а особливо запровадження цих систем, потребує серйозного розуміння більш глибоких наслідків використання статистичних прогнозів, що, по суті, і виконує система штучного інтелекту. В першу чергу я говорю про таке явище, яке в науковій літературі називають планаризація. Уявіть собі, що ви дивитеся на гірський ландшафт. Вас оточує прекрасна картина, зміна висоти, там ліси, там річка тече, там якісь холми і йде десь доріжка. Все те, такий самий ландшафт можна зобразити на фізичній карті. І її спостереження вже не даватиме вам таких емоцій. От саме це робить система штучного інтелекту з ландшафтами людських знань і людських текстів. Вона спрощує, це її принцип. Для того, щоб генерувати прогнози на основі текстів, штучному інтелекту необхідно спростити отриману інформацію. Тому фактично, коли йдеться, наприклад, в аналізі юридичної практики, це означає, що штучний інтелект не буде пам'ятати якихось цікавих кейсів, якихось унікальних правил кваліфікації, якихось надто цікавих ходів неповторних, тому що це не вписується в узагальнення. Тому що мета штучного – це спрощення.
У такий спосіб ми маємо собі розуміти, що використання систем штучного інтелекту дедалі приведе беззастережне, некритичне, без розуміння цього ризику, приведе нас до дуже спрощених уявлень про об'єкти, щодо яких ми намагаємося створити власне розуміння і усвідомлення на основі інструментів ШІ. Це перший ризик. <clears throat> Ну і він, можна сказати, пояснюється і розвивається в такому концепті, який називається колапс моделі. Колапс моделі – це ситуація, що дедалі більше генерується текстів, і дедалі більше текстів генерується штучним, і вони використовуються системами штучного для подальшого навчання. В такій ситуації система штучного інтелекту буде навчатися на дедалі спрощеному розумінні дійсності. Наводять такий приклад, що уявіть собі, що ви ксерокопіювали документ, потім ще раз його потім ще ксерокопію, ще, ще і ще, і нарешті у вас виявиться щось таке, що неможливо прочитати. Це і називається колапс моделі. Оце розвиток того, що ми не критично сприйматимемо результати і ключовий вектор штучного, який полягає у спрощенні. Зрозуміло, що планеризація і колапс – це знову ж таки передмова до проблеми, яку я вважаю, ну, напевно, ключовою. І ідея тут у тому, що ми, як люди, як громадяни, як ті, хто формують політику, правове регулювання, маємо або можливість наблизитися до кардинальної зміни якості нашого життя, або остаточно втратити цю якість через використання технології безвідповідально. Я говорю про втрату різноманіття. Різноманіття – це ключова ознака людського. Нам подобаються різні речі. Ми не можемо жити в однакових умовах щодня. Це те, що робить людину людиною. Це те, що можна називати природнім. Ну, наприклад, неприроднім явищем є інбридінг, коли змішуються представники однієї породи. Через це біологічний вид вирождається. Він отримає всі хвороби, що є у всіх. Саме це і є біологічною ілюстрацією того, що я вважаю втратою різноманіття. Різноманіття критично необхідне для існування людей. Це наша атрибутивна ознака.
Що відбувається в планеризованому світі штучного інтелекту, коли його застосовують до керування соціальними процесами? Відбувається аж ніяк не розвиток індивідуальності, а відбувається зворотній процес. Люди групуються у певні класи, бо алгоритми систем штучного інтелекту працюють так. Вони бачать перед собою не людину, вони бачать перед собою представника певного класу. І для них ідеальний світ – це всі розкладені по поличках. На кожного навішаний ярличок, і, відповідно, їм можна керувати або очікувати від нього то, що зазвичай, відповідно до напису на ярличку, відбувається з усіма такими. Це не про людей. Це якраз і є ключова небезпека зайти в режим, я б його назвав такий критичний алгоритмічної стандартизації. Коли все, що нас оточує, втратить індивідуальність, і ми будемо міркувати тільки певними референтними класами. Це простіше всього пояснити на прикладах. Типовий кейс судовий, який дуже часто згадують, йому вже 10 майже років, у 2016 році в Сполучених Штатах розглядалася справа Вісконсін проти Луміса. Сенс у тому, що Ерік Луміс був обвинувачений і йому було призначено покарання на підставі рекомендаційної системи «Компас». Це система, яка використовується в Сполучених Штатах як помічник судді, яка оцінює дані обвинуваченої особи та видає рекомендації, чи варто їй до неї застосувати позбавлення волі, чи потребує вона, можливо, якихось корекційних програм, чи, можливо, її варто звільнити з випробуванням від призначеного покарання, ну, або як там аналогічно називається в Сполучених Штатах. Луміс засумнівався у тому, що, почекайте, а чому відносно мене було прийнято таке рішення? Компанія, яка розробляла «Компас», в судовому засіданні не повідомила це, закрившись розумінням комерційної таємниці її інтелектуальної власності. Він пішов далі, дійшов до, власне, Верховного суду штату Вісконсін, і цей суд прийняв модельне рішення для розуміння подібних спорів у подальшому.
Системи штучного інтелекту, що використовуються в кримінальній юстиції, не оцінюють конкретну людину. Вони розглядають людину на предмет приналежності її до певного класу. Оце вже розумне бачення того, як дійсно працює система штучного інтелекту. Більше того, це рішення зобов'язало суддів не розглядати системи і рекомендаційні рішення компасу як обов'язкові по цих справах саме з того, що перед суддею реальна людина, а система штучного дає бачення як для референтного класу певного, не розглядає її як індивідуальне, що потребує юстиція за визначенням. Наступний приклад. Кейс SmartCheck у Копенгагені. Міська влада вирішила замінити великий штат працівників, які оцінювали заяви на отримання соціальної допомоги від мешканців Копенгагена, системою штучного інтелекту. Вони виходили з того, що ці працівники генерують багато заяв на повторну перевірку, <clears throat> штат утримувати важко. Ну і загалом це достатньо алгоритмічна ситуація, бачилося на початку. Який рівень доходів, скільки членів родини, де і як довго людина проживає, і все це вкладається в алгоритмізоване нормальне рішення для отримання чи не отримання матеріальної соціальної допомоги. Тестування цієї системи виявило безліч найрізноманітніших способів організації життя людей. Є фрілансери, які працюють нетипово і не отримують заробітну платню. Є ті, що їздять в різні частини країни і не мають постійного проживання, бо робота в них така. Є люди, які оформлюють родинні відносини відповідним чином, є ті, які не оформлюють їх. Є різні місця навчання дітей цих людей за кордоном, за різними програмами в школі і так далі. Алгоритм, який розробляли дуже-дуже ретельно, з вимогами і з дотриманням вимог абсолютно усіх етичних стандартів, це, до речі, окрема розмова, цей кейс SmartCheck. Алгоритм якраз був налаштований на те, щоб враховувати індивідуальність. <clears throat> І його використання показало, що він нарешті стає набагато менш ефективним, ніж люди, тому що він сумнівався набагато більше і вимагав набагато більше додаткових перевірок, тому SmartCheck програма була закрита в Копенгагені, і вони визнали, що на певному етапі людська інтуїція, інтуїція людей, які дивляться на справи людей, є більш ефективним адміністративним рішенням, ніж алгоритм, який ми хочемо зробити ефективним. Ну і третій приклад, раз ми в навчальному закладі, приклад з навчання. В 2020 рік, Велика Британія, ковід. В них є питання щось типу нашого НМТ, да? Оцінювання для того, щоб потім вступати до вишів і так далі. Уряд стикнувся з проблемою, що не може він збирати дітей на оцінювання, і запропонували вони дати усереднене оцінювання на підставі всієї історії оцінювань цієї людини, <clears throat> цього учня. Ну і нібито написали гарний алгоритм, він спрацював, однак це викликало неймовірну акцію супротиву, тому що він помножив всі упередження, які існували в системі середньої освіти Великої Британії. Він усереднив і усереднено вищу дав оцінку випускникам приватних і рейтингових навчальних закладів. Усереднено знизив оцінки тих дітей, які навчалися в звичайних закладах освіти. І зрозуміло, що тут немає ніякої справедливості. Ці три приклади нормально демонструють, мені здається, те, що я хотів сказати. Планеризація як принцип побудови прогнозів штучного, заснований на спрощенні, вона веде до втрати різноманіття, і це створює глобальний ризик стандартизованої алгоритмізації світу, в якому ми можемо опинитися, як не будемо більш критично сприймати свої, в першу чергу, практики використання штучного. Ну, яка порада, да, з урахуванням цього? <clears throat> Зрозуміло, коли ви використовуєте для професійних задач системи штучного інтелекту, треба думати над тим, як у цих порадах має звучати ваш голос. Треба думати над тим, як не стати частинкою всіх, а як підсвітити себе. Як використати систему штучного інтелекту для того, щоб досягти тих цілей, які ви вважаєте необхідними, саме у спосіб, який ви вважаєте правильним.
Штучний може дати для цього неймовірну кількість інструментів, однак не треба вважати своїм стандартизовану, планаризовану, усереднену відповідь. Це шлях до, повторю це слово, до інбридингу наших думок, до кровозмішання, якщо хочете. Це має викликати огиду в нас, використання усереднених думок і представлення їх як своїх. Ось, напевно, про що я хотів розказати. І напередодні новорічних свят побажати оригінально їх відзначити нестандартизовано.